Саме завдяки фрау Ебель. Bitte schön.
Ja, hallo zusammen, herzlich willkommen im Amt für multikulturelle Angelegenheiten im Stadtraum Frankfurt. Wir feiern heute einen ganz besonderen Anlass, nämlich den Abschluss unserer Ausstellung, die jetzt seit Oktober hier hängt, die Ausstellung Art and War Through the Eyes of Women.
Є на світі край багатий щедрими піснями, гай, брате, руку давай, разом з нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серце миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом з нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
2016 році Вікторією Майстровенко і за художнім керівництвом Анета Соколовська. Анеточка, я знаю невеличкий секрет.
Добре.
Тому Вікторія сьогодні, як вона мені сказала, хотіла бути особливо нарядною, не танцювала. Анета мала день народження в понеділок, яке це число? 17-го, то привітаємо її всі разом. Анета, вітаємо!
Дякуємо, дівчата. Її неймовірні роботи прикрашають і консульства, і побували вже на багатьох виставках в різних країнах світу. Леся, хто як не ти? Прошу до слова.
Ukrainisch, ja, heute ist die Sprache Ukrainisch. Okay. Guten Abend, доброго вечора, любі українці, любі гості.
Жінка генерального консульства у Франкфурті.
Дякую за запрошення, дякую за, як завжди, грандіозну організацію. Вікторія фон Розен, наш приклад і наше натхнення.
Та Амка, наші німецькі друзі.
Да. І, звісно, vielen Dank an unseren deutschen Freunden. Vielen Dank für die Unterstützung, vielen Dank für die Möglichkeit, für die Perspektive, für die neue Perspektive für die Ukraine.
Знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. А чоловіки гарно співають. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Виходьте всі. Музика, музика, музика. Виходьте. Жде мене. Всіх запрошую на сцену. Дякую, дякую всім. Прошу ваші оплески. Вон Олянка, українські треки. Виходьте.
А ще в нас є танцювальний подарунок.
А, то це треба, значить, тоді ми фіналочку зробимо. Дякую, дівчата.
Це була репетиція.
Так у нас же ж теж пісень.
Зараз порахую, скільки, чи всі тут є? Чи всі тут є, чи не всі?
Так, а хто ви сказали?
А хто буде знімати? Ніхто не хоче знімати.